Від культури до бізнесу. Lviv та польський Ljublin є містами-партнерами з 2004 року. Втім, у 2009-му співпраці вирішили надати нового змісту. Депутати обох міст зібралися у Lviv на спільну сесію і підписали декларацію про співпрацю на наступних 2 роки. Від здебільшого культурних зв'язків міста перейшли до взаємодії у бізнесі.
Реальна співпраця між підприємцями міста Lviv і Любліна носить приватний характер, і на сьогоднішній день вона не є організованою. І виникають багато труднощів і непорозумінь, починаючи від оформлення віз, закінчуючи просто інформацію про ту діяльність чи ті послуги, які надають у Lviv, чи товари, які виробляють в Любліні.
Щоб допомогти розвитку бізнесу, Lviv та Ljublin постановили створити спільну економічну палату. В неї зможе вступити кожен бажаючий підприємець.
Izby gospodarcze, przynajmniej te, które funkcjonują w Polsce, mają to do siebie, że przede wszystkim one tworzą się pod kątem pewnym branżowym, czyli przystępują do nich w sposób wolny każdy przedsiębiorca, który chce się zgłosić, staje się członkiem takiej izby.
Економічні палати, які вже функціонують у Польщі, створювалися для того, щоб налагодити діалог між підприємцями. Бізнесмени туди вступають за власним бажанням і обмінюються інформацією, порадами та досвідом. Щось подібне ми хочемо створити зараз на рівні двох наших міст – Lviv та Любліна.
Як наголосив Пьотр Ковальчик, для Любліна Lviv є важливішим партнером, аніж навіть міста Євросоюзу. Так само і у Lviv покладають багато надій на цю дружбу.
Важливо є налагодження співпраці між Lviv і Любліном, особливо враховуючи перспективи. Ну, наші перспективи – це Євро-2012 футбольний чемпіонат, і що Ljublin має великі шанси стати культурною столицею у 2016 році. І в ході до цього, ну, так само рівноцінний проект, вони ніби бачать Lviv як стратегічний партнер.
Для Lviv також є цінним досвід Любліна, яким польське місто готове ділитися.
Для нас важливе питання реформування житлово-комунального господарства. Сьогодні Ljublin має хороший досвід в енергозбереженні будинків. В них діяла відповідна програма, як і державна, так і комунальна, що стосується утеплення будинків. Ми би хотіли теж таку програму запровадити.
Тим часом, щоб декларація про співпрацю не стала формальністю, депутати обох міст домовилися у лютому наступного року знову зустрітися вже з конкретним планом, як втілити у життя сьогоднішні домовленості. Оксана Лабойко, Олег Возний, НТА Новини.